Клейнодами або клейнотами, від польського слова клейнот, тобто дорогоцінна річ чи коштовність, у козаків називалися військові знаки та атрибути влади. До них належали булава гетьмана, пірначі або жезли полковників, хоругви, козацькі прапори, гармати, каламар військового писаря, печатка, литаври й бунчуки. Булавою називалася срібна позолочена, часом прикрашена коштовним камінням куля, насаджена на металеву чи дерев'яну палицю. Бунчуком називали просту, помальовану високу палицю, на верхній кінець якої насаджували мідну кулю, а під кулю вставляли волосся з кінського хвоста. За кожну клейнот відповідала окрема людина. За прапор – хорунжий, за печатку – військовий суддя. Бунчук тримав бунчужний, литаврами завідував довбиш чи политаврник. Усі ці клейноди, окрім гармат, зберігалися в Січовій Покровській церкві або у військовій скарбниці і виносилися тільки за наказом кошового отамана під час загальної ради. А гармати тримали у спеціальній пушкарні. Клейноди були не просто речами, вони були серцем і святинею війська Запорозької Січі.